Чимало дітей за роки існування клубу пройшли виховання у справжній школі мужності, адже можна тільки уявити, які якості має мати дитина, щоб вийти у відкриті двері літака на висоті кількох тисяч метрів. Це і самодисципліна, і витримка, і відмінне здоров'я, теоретичні знання та практичні навички. Про рівень самовитримки та сміливості казати просто зайве. На теперішній час в клубі навчається більше чотирьохсот дітей. Діють гуртки авіатехніки та аеродинаміки, повітряної навігації, класи вивчення азбуки Морзе та парашутної підготовки. Як завжди, в середині вересня клуб відкрив свої двері усім бажаючим і до початку жовтня набирає нових вихованців. За давньою традицією відсвяткували це оригінальною виставкою, де курсанти змогли показати, що вони не лише дужі та сміливі, але й веселі та співочі. Цьогоріч відкриття навчального року було особливо радісним, адже гостями на святі були друзі з Асоціації ветеранів війни і бойових дій, завдяки яким вперше за останні роки влітку школа сповна виконала план практичних вправ.
Щоб отримати щось добре, вкладатись треба теж відповідно у щось добре. А що в нас є краще від наших дітей? Тому ми із задоволенням посприяли цьому чудовому заходу. Сподіваємось, всі дітки через все життя пронесуть любов до неба, спорта і перемоги над собою.
Спеціальний репортаж про те, як криворізькі авіатори підкорювали київське небо, дивіться найближчим часом.
Мы не танкисты, не артиллеристы и не саперы, не аквалангисты. Мы симпатичны в меру и пушисты. Мы все главнее, мы парашютисты. Мы очень скромные, статны и плечисты. Мы обаятельны, но не карьеристы. И пусть завидуют тихони шахматисты. Мы всех умнее, мы парашютисты. Вот так все строго, конгруентно и не быстро. От страха в пот бросает даже каратистов. И нам завидуют квадратные штангисты. Мы всех сильнее, мы парашютисты. Первый пошел! И если стать вдруг захотелось лучшим быстро, без лишних слов ты запишись в парашютисты. Оденешь каску, парашют и в самолет. А там как сложится, возможно, повезет. Тогда ты будешь вместе с нами не танкистом, не шахматистом и не каратистом. Помрут от зависти железные штангисты. Ты вместе с нами, ну а мы парашютисты.